Всім привіт! Вітаю вас на каналі Квітковий джаз з такою гарною трояндою П'єр плетючою, П'єр де Ронсар. Так він повівся на арці, дуже гарний. А це забулася назву цієї рослинки. Щось колись думала, що це спірея, але це не спірея. Забула, бачите? Ах, гарно вона теж квітне такі. Це моя розочка, дуже гарна, я її дуже люблю. Не знаю її назви, бо поприходили мені рози всі пересорту. Всі не ті, що я заказувала, але ця роза дуже гарна. Вона міняє свій колір, бачите, з такого, це той самий сорт, але вже більш розквітла. Це моя капусточка калє. Дуже гарно прикрашає теж полісадничок. Це, звичайно, червона трояндочка, це ж зі старих роз. А це Ванька, такий він помаранчевий, Ванька мокрий або бальзамінчик. А це рожевий, той, що не махровий, і ще є махровий. Це мої помідорчики, ті, що теж в квітничку, вже квітують і навіть зав'язують плодики. Ця ромашечка дуже довго квітує, дуже гарна, дуже прикрашає садочок. Королиця її ще називають. Я вже її трошки зв'язала в кучку, бо трохи заважає. Ось ця дуже гарна роза, вона якогось такого персикового кольору, має такий аромат, такий ніжний. Теж та зі старих в мене розочок. А це роза, яка сама мені, не знаю, де взялася ця гілочка, але вона була встромлена просто в землю, без банки, без нічого. І сама собі отак от виросла. Я просто побачила, що вона довго не в'яне, і залишила її, думаю, перезимує та й перезимує. Вона перезимувала, на весну дала мені пагінець. І ось тепер квітує алого такого кольору. Це львіний зев, голубенька ромашечка, це мені в цьому році подарували, то я посадила, вона так ще не розрослася, квітує гарно.
Такі справи з моїми розами. Деякі вже рози починають відквітати. Це моя кала, рожева, такий в неї ніжний. А це анемона. Анемона червона. І є ще синя у мене анемона. Оця роза, ось ця синя анемона. Оту розу заказувала як синій нил мала бути. Ну, вона якась такого лавандового кольору. Ось вона. Такі інтересна роза. Це такі міні-рози спрейки. Ці які гарні анемони. А коли вони були на бутончиках, в них були такі темно-фіолетові, як бусинки, ну такі гарні. Ось зараз розквітла теж. Всередині в них такі теж як бусинки. І в червоної, і в синьої, в червоної більше виражені такі. Це мої пітуньки, гвоздичка так гарно квітує. І це Вероніка. Набрав в мене бутончик, дивіться, який гарнесенький кактус. Такий пушистенький, як котик. Скоро буде квітувати. Ось ця роза прийшла мені теж пересортом. Не знаю, я не дуже люблю малолепесткові рози, але ця мені сподобалась. Вона велика і має всередині такі, як ластовиння. Інтересне. Петунії гарні. Теж лавандового кольору якогось такого, з прожилками. Це анемонка. Бачите, в неї всередині як бусинки. Це бакопа, біла і фіолетова. І ось цю розочку я собі взяла зачеренкувати. Дивіться, яка вона гарненька. Це міні-міні розочки, такі вони малесенькі, але вони квітують до самих морозів. Спробую її зачеренкувати собі. Це в мене розквітли вже пеларгонії плющелисні. Дивіться, які гарненькі. Просто як зефір. Махрова. Спочатку білим, потім рожевим вона віддає. Дуже гарна оця пеларгонія. І я їх навесні дуже обрізала, то вони нарощували зелену масу. Зараз вже починають всі квітувати. Це ще не пік їхнього квітування, багато бутончиків, але ж квітують вже. Червона, гарна. Такого бускового кольору. Це моя Вероніка. Колосковидна. Це синя шия фіолетова. Дуже гарно дивиться теж в садочку. А це, забулася, як називається теж. Вилетіло з голови. Дуже гарні ці анемони. Ті, що я садила навесні. Дивіться, яка краса. Просто краса. Це Ванька рожевий, махровий. Теж все висадила в ґрунт. Це помаранчевий той. У мене їх два. З двох сторін посадила. Ну і це ця розочка. Бачите, має таке ластовиння всередині. І вже коло неї лілії будуть набирати квіточку. Не знаю назву цієї рози. Це Глорія Дей. Стара роза, це ще від моєї мами вона залишилася. Мами вже 5 років нема. І сидить вже там Оленка волохата. Це вже квітують в мене чорнобривчики. І мій ця, це тут, дивіться, яка гарненька. Краса. Це мені подарувала тітя Таня. Ці розочки. Дивіться, яка величезна. Буду їх черенкувати, але трошки пізніше. Дивіться, яка краса. Жовтий, такий насичений білий, рожевий і двомасні якісь кольори. Дуже гарні. Ось так розквітла моя квіточка, вже набрала 3, на ній дуже багато бутончиків. Глоксинія фіолетова. Дивіться, які гарнющі бутони в неї махрові. Квіточка дзвоником, але ж махровий, махровий дзвоник. Дуже гарна квітка. І покажу вам лаванду в нашому парку. Краса, вона ще не повністю розкрилася, але вже дуже-дуже ароматна, дуже гарна. Прогулюватися Такими доріжками.
Так, друзі, маю ось такі бутилочки. Замітила те, що в них дуже швидко утворюється коренева система. Особливо я так вкорінюю листочки з фіалочок. Ось цю фіалочку взяла в садочку нашому. Дивіться, буквально 2 неділі. І дивіться, які вже в неї корішки. Це синя махрова така набитенька. І ця так само вже теж має ось такі корінчики. Не знаю, з чим це зв'язано, то що, може, це скло таке темне, і крізь нього все одно просичуються лучі сонячні, і, напевно, це якось влияє. Тож хочу з цими бутилочками спробувати рози вкорінити. Рози я ще ніколи не вкорінювала, але не просто, ну, вкорінювала, але не в бутилочках. Ось взяла такі рози, це почвопокровні з такою п'яточкою. Де та камера, господи, де воно? Ось так, бачите? Ось, і іменно з цією п'яточкою поставлю її сюди. Сюди можна, напевно, дві. Тут одна рожева, одна, це теж така з п'яточкою, бачите? Зараз оце відріжу. І хочу зробити такий експеримент. Подивитися, чи пусте воно корінці мені в цій бутилочці. Ось. Ну і потім поділюся з вами. Ще в мене є флорибундочка і чайно-гібридна дуже гарна роза. Теж я їх вирвала з такими п'яточками і теж хочу спробувати їх вкорінити. Листочок вже відлетів. Листочок хоча б один повинен бути, якщо вкорінення. Вкорінювала ось такі рози. Ці рози, до речі, мені теж подарували, щоб я їх зачеренкувала. Під бутилку восени в ґрунт. Зараз покажу ту розочку, що я вкорінювала восени. Теж подарувала мені тьотя Танечка, їй привіт. Там було десь, напевно, 7 розочок різних. Вкорінилася вроді тільки одна. Ну, це вкорінювала я на зиму під баночку. Це було десь після мого дня народження. У мене день народження 31 жовтня. Тож ці рози постояли, це вже було, бачите, таке вже пізня осінь.
Ось. І одна розочка вкорінилася. Одна. А ще кажуть, що ось такі ось рози, які мають два кольори, три кольори, вони дуже погано вкорінюються. Добре вкорінюються чайно-гібридні молоді пагони, які ще мають тільки бутончик або не розкрившийся той бутончик. У них багато тут цих, господи, як воно називається, питательних веществ, і вони гарно вкорінюються. Флорибунди дуже добре вкорінюються, почвопокровні теж добре. Ось ці розочки, я не буду їх в ґрунт, а я буду їх вкорінювати в стаканчику. Ну, ще не хочу, хай ще постоять, бо мені жалко. Дуже гарні. Вкорінюються вони дуже просто, хто не знає. Беруть молодий пагон. Зараз відірву і знімлю, десь зачепилася. Ну, давай же ж. О, нарешті. Беруть молодий пагон. Ось цю квітку, як показати, відрізають. І раз, два, три, чотири листочка, оце буде 4 почки. Це буде такий пагінець. Тут перший, де ми будемо занурювати в землю, навскіз відрізають і занурюють отак ось теж навскіз. Ці листочки обривають, це буде почки. Один листочок залишаємо, і то не весь, наполовинку. Буду вкорінювати, то вам покажу. А ще вони дуже гарні, то хай ще постоять, <laughs> ще порадують мене трохи в цьому. Ось, а ось ці хочу бутилочці попробувати. Тож побачимо, якщо вкоріняться, будуть корінці, то потім зразу їх в ґрунт, і вони поки що будуть стояти у мене на підвіконні, набиратися сили, а вже на осінь, десь вересні, можливо, я їх висаджу. Якщо все буде добре, дасть Бог, висаджу в ґрунт. Тож так. Експеримент почався. Слідкуйте, хто хоче подивитися, чи буде, чи ні, який буде результат. Приєднуйтесь.
Ось ця роза. Чи вкорінилась? Одна веточка.